Так, закінчили ще один об'єкт в Зазім'ї у забудовника Сергія. Ось таку плиточку ми в нього поклали. Цеголка чорна і кантик цеголка біла, шістка і четвірка. Сергій вже завіз тут землю, вже засадили газон, травку. Тому тут через пару тижнів можна буде подивитись. Я так думаю, да, через місяць буде дуже-дуже класно. Так, оце тут нашкодили трошечки землею, нічого, все помоється. Шви протерті вже, пісочком забиті, тому не страшно. Тут зробили водосточні короба ось такі. Ось так. Ну, такий от проєктик. Ми зробили три будинки по 150 квадратних метрів, приблизно по 4 дні на будиночок. В'їзна група також з бордюром і з плиткою. Ось такий об'єкт, кому потрібно, звертайтесь.